Мені хотілося так хруснути: дочурка, я в курсі, не хвилюйся, по гороскопу в тебе все має бути добре. Це вам реально допоможе довше прожити, якщо ви хочете. Якщо не хочете, питань нема. Що викликало в мене просто бурю протесту і бунт. Після хвороби реально все змінилося. Привіт! Сьогодні у нас трошки незвична тема для відео – це питання-відповіді. Моя знайома назбирала відповіді у себе в Instagram з мільйоном тисяч підписників, які не знають багато про рак крові і питають все підряд анонімно, що їх цікавить загалом про хворобу, симптоми і щось там іще. Я ще не вникала в усі питання. Але відповідаю по порядку. Отже, перше, як відчувається рак крові, які симптоми? Хочу насамперед сказати, що я не лікар, така ремарочка важлива, тому я можу помилитися. Не вірте тому, що я кажу на 100%. Я розкажу про свій досвід, звичайно, але буває по-різному. І лікарі мають значно-значно більше досвіду різностороннього, ніж я. Це ви вже зрозуміли, да? До мене ніяких питань. Значить, так, і рак крові – це загалом народна назва, така зрозуміла, яка стосується різних хвороб крові, кісткового мозку, лімфатичної системи. Їх дуже багато різновидів. У мене саме лейкемія або лейкоз. І вони теж бувають прирізні. Такі два найбільших типи – це гостра лейкемія і хронічна лейкемія. Гостра розвивається супершвидко, це там дні, тижні, і це вже у них навіть немає стадії, тому що вона одразу <laughs> стає четверта, тому що дуже швидко плодяться ці клітини злоякісні, і все стає погано. Ну, власне, це було у мене, тому дуже мало часу на розвиток хвороби, бо деякі види раку розвиваються повільно, і можна їх раніше виявити, і можна краще вилікувати це, якщо виявити раніше. З гострою лейкемією, на жаль, не можна особливо її швидко виявити, бо вона розвивається моментально, тижні. Тому важко сказати, коли воно почало розвиватися в мене. Я була втомлена. Це був мій основний симптом. І це дуже складно, <laughs> звичайно, виявити. У мене взагалі не було думок, що в мене може бути щось таке, бо я була втомлена. Я трошки, трошки якось більше хворіла останні тижні перед тим, як дізнатися про діагноз. Але я була у відпустці в Бразилії, це був новий клімат, все нове. Зовсім у нас була тоді, це був січень-лютий.
Там було літо, дуже спекотно, дуже волого, того всі якісь такі свої зміни в самопочутті я списувала на те, що це <laughs> інший континент, інша країна, все інше. Тому мені важко відокремити, що саме від цього було вплив джунглів, а що хвороби. Я думаю, що дещо точно хвороби в мене, як це так описати, мені хотілося так хруснути правим стегном. Я не знаю, чи ви знаєте це почуття, це, мабуть, дуже дивно. Якщо ви танцювали чи, мабуть, спортом займалися, то ви точно маєте це знати. Це щось таке, що відчуваєш, що треба його хруснути. І ти шукаєш якусь позицію, щоб це зробити, і тоді стає легше. Тобто це таке неприємне відчуття в суглобі, якого можна легко позбутися, і воно виникло. І я перепробувала всі свої позиції, які я зазвичай робила, коли багато танцювала, і це завжди допомагало, а тут це не допомагало. І він болів, болів, болів цей суглоб. Я вже пробувала там і на карематі, і я тоді вже була в аеропорту, бо летіла в Україну. І ні <laughs> каремат в аеропорту, ні якісь там пози не допомогли. І воно ставало гірше, воно починало боліти. Тому я пішла до фізіотерапевта, коли в мене була пересадка в Барселоні, бо було дійсно погано, мені було дуже важко ходити. Я не знаю, чи допомогло, чи просто пройшов час. Вона там особливо нічого не робила, прокрутила, то щось, якийсь мікромасаж. Але наступного дня стало краще, потім ще краще, і цей біль пройшов. Але чого я думаю, що це пов'язане? Того, що перед першим рецидивом я відчула те саме. Я просто сідала і зрозуміла, що ось це знову ось цей біль в суглобі. Тоді ще кров цього не показувала, але через тиждень ми вже побачили. Ми побачили ці ракові клітини в крові, і тоді я почала панічно боятися цього симптома і тільки прислухатися, чи я можу хруснути цим суглобом і постійно ним хрускати, хрустіти, не знаю. Ну, власне, це був мій симптом втома, але це був початок вторгнення. Хто не був втомлений в цей час? Напишіть в коментарях. Ні, так не буде в коментарях. Напишіть в коментарях, якщо ви теж були втомлені. І, ну, звичайно, я теж не знала, що це може бути пов'язано з раком. Ще в мене збільшились лімфовузли скрізь. Також цей час. Тобто перший раз, коли я потім подивилась в історії в Гуглі, коли я гуглила, чому збільшені лімфовузли, це було 25 лютого. І тоді дійсно вузли збільшились, лімфовузли скрізь. Я не знала навіть, що вони там існують, але вони були намацальні по всьому тілу. І це також наступного дня зникло, тому важко було на цьому концентруватися, бо це був початок вторгнення, ніхто... Добре, я, sorry, не можете казати, ой, я не концентрувала зовсім на таких дрібницях, як втома збільшилась, зменшилась. Словом, ще слабкість, втома, підвищене серцебиття, що, власне, мене і привело до лікаря, тому що раніше в мене були проблеми з щитовидкою, і я думала, може, це воно, просто дуже високий пульс. Коли я сиджу, коли я йду, я дуже швидко захекуюсь, швидко втомлююсь. І ну, я думала, що це все через вторгнення, стрес, відсутність сну. А так і все. Ну, і як я вже казала, що її виявити на ранній стадії неможливо майже цю хворобу. Я точно впевнена, що там місяці перед цією відпусткою, може місяць перед відпусткою, з кров'ю точно все було окей, тому що я часто здавала кров як донор. Тромбоцити – це частклітинки певні крові, і перед здачею завжди перевіряють кров, роблять аналіз на досить багато показників, і завжди можна подивитися, чи ти здоровий зараз, чи ні, чи аналіз крові хороший. Отже, ну, я здавала кров, все було ок, все було клас, і ну, ця справа дійсно, це дуже швидко відбулося. І я вже казала про це, але скажу ще раз, це різні раки розвиваються з різною швидкістю. Якщо багато чого можна виявити раніше, тому не відкладайте, хай це буде знак, що завгодно, підіть і перевіртеся. Так. Розкажу про свою маму, не знаю, чи це взагалі тут потрібно, що мама відкладала похід до онколога після мамографії дуже довго, що мене дуже злило, бо це невідповідально, і люди бояться дізнатися, що щось там з ними може бути не так. Треба знати, дізнатися, бути в реальності, це вам реально допоможе довше прожити, якщо ви хочете. Якщо не хочете, питань нема. Але моя мама вже записалась до лікаря, так що я дуже рада, мама, ти молодець, якщо ти це бачиш. Так, номер 2. Що насправді найстрашніше? Знати про смерть, сама смерть, лікування.
Найстрашніше для мене, я можу сказати, що для мене найскладніше. Бо сама смерть як факт, тобто цей сам процес вмирання, там швидкий, я собі уявляю, я не знаю, як це буде у мене, ви теж не знаєте, як це буде у вас. Я думаю, це не страшно. Я дивилася один блог своєї знайомої, яка померла, на жаль, від раку. І вона, вже її чоловік після смерті розказував про те, що їй давали перед смертю дуже велику дозу такого седативного препарату, який я добре знаю, через інші процедури, пов'язані з лікуванням. І бути на цьому препараті, під цим препаратом, дуже приємно. Тому я думаю, я кажу про свої дози навіть. Якщо це ще більші дози, і до чого додають ще морфій або інші опіати, то це, я думаю, взагалі дуже приємний процес. Тому тут в мене страх відпав, як я тільки про це дізналася. Потім я трошки почитала, почитала, подумала, що я би хотіла свідомо померти, щоб в мене свідомість не була дуже затуманена різними речовинами психотропними, але побачимо, як вийде. В будь-якому разі це мене не лякає. І, я думаю, що стільки людей помирає, мільярди більше, да? Стільки людей помирає, всі з цим справляються. Я думаю, що я з цим теж справлюся. А знати про смерть зараз мені це ок. Сама смерть не можу відповісти. Я би хотіла вам відповісти, але не знаю, як це провернути. Лікування. Були моменти, коли мені було страшно перед лікуванням, коли я не знала, чого очікувати. Тобто перша хіміотерапія, мені було дуже страшно, я <laughs> думала, що просто це підключають мене до цієї крапельниці, починають вливати ці речовини, а вони дуже такого ядреного кольору. І просто я зразу починаю щось відчувати, в мене просто в ту ж мить випадає все волосся і все в цьому стилі. Я навіть не коли їхала на хіміотерапію в лікарню, це на місяць я туди збиралась, то я не взяла ніяку ні гребінець для волосся, ні шампунь. Я подумала, так, все, я туди заїду, зразу волосся випадає, на що мені це? Ну і дуже я мучилася 2 тижні, <laughs> тому що це триває, це 2 тижні проходить після хімії, після початку хімії у мене так було, ну це приблизно, коли волосся починає випадати, а ті Ті 2 тижні я думала, що <laughs> мій протест зовсім був непотрібний. Ну, може, і потрібний певною мірою, але гребінця в мене не було. Так. То потім вже з лікуванням нормально було, не страшно, мабуть. Для мене найнеприємніша річ в цьому всьому – це говорити про це друзям, батькам, близьким людям. Вони дуже лякаються, починають плакати, заперечують, переживають весь можливий спектр емоцій, і я їм співчуваю якось, і теж починаю це відчувати, і мені дуже неприємно, і це для мене найскладніше. Тому я не дуже люблю про це казати, особливо починаються тоді якісь такі коментарі дурнуваті, вибачте, про те, що це не станеться, я себе накручую, я мам поговори зі своєю хворобою, сьогодні я таке почула. Чи там, ну, і я не хочу, я вже не так на це реагую сильно, але я не хочу навіть витрачати свої сили, нерви, не так в мене зараз багато сил, як то прийнято зараз сказати, ресурсу, щоб їх якось переконувати і казати так, це так. Мені неприємно засмучувати людей. Не те, що це страшно, але так. Ну, з батьками насправді найскладніше. Мені найскладніше було казати. Особливо мамі. Татові, я, здається, написала... А, ні! Бо, здається, мама сказала татові, я навіть не наважилася татові казати. І тато мені написав повідомлення: «Дочурка, я в курсі, не хвилюйся, по гороскопу в тебе все має бути добре». <laughs> Я подумала, ну окей, добре, що тато так не переймається, або вдає, що не переймається. Ось що для мене найстрашніше. Ідемо далі. Які спогади з життя ти часто згадуєш? Маю сказати, що я зараз не дуже згадую, тому що життя дуже мало лишається, і я хочу його зараз проживати і не тікати в минуле, коли життя було інше, було так класно, були інші люди, було більше друзів, бо після хвороби реально все змінилося. Пам'ятаю, як перші дні після діагнозу мені сказав мій викладач зі співу, що «Ірино, твоє життя вже ніколи не буде таким, як до цього», що викликало в мене просто бурю протесту і бунт. Я подумала, я одужаю, все буде як раніше. Ні, він мав рацію, абсолютно нічого не було як раніше, і я розумію, що не буде.
Це зовсім, зовсім інше життя. До діагнозу, після діагнозу. Якщо це цікаво, я можу розказати потім більше, але реально змінюється все. Самопочуття, коло спілкування, очікування, цінності, багато чого. І мені здається, це дуже важко не повертатися до того, що було раніше, не мріяти про те, як це було раніше, бо дуже хочеться, бо здається, що раніше було краще. Але це трохи як з вторгненням, я собі кажу, як з війною, що багато людей сподіваються, що це буде, закінчиться війна і буде як тоді, як колись. Я думаю, що не буде, і це важко сприймати, але коли ти це вже розумієш, усвідомлюєш, так само як зі смертю і з хворобою, то стає набагато легше, і ти вже не очікуєш чогось з минулого, або що щось буде в майбутньому. І того я рідко щось згадую якось. І мені навіть це не приносить задоволення. Мій друг недавно мені показав відео святкування, коли був один рік після пересадки кісткового мозку. Каже, йди, я покажу, я не казав, що я записую, але ось дивись, ми тут всі. І це був відеомітинг. Нас було багато, там 10 чи більше друзів прийшли мене привітати онлайн. І це було дуже класно, я не очікувала, що вони будуть. Ну, загалом дуже приємні емоції, і мені приємно згадати, що це було, але дивитися годину, як тоді ми спілкувалися, як тоді це було, я не готова, я не хочу. Я не робила цього, звичайно, бо немає часу на те, що не хочеться. І так, це я до того ілюстрація, що я не дуже, поки що не дуже мене тягне назад. Ну, нема часу, просто шкода часу на це. Що я хотіла б встигнути, що ти питання, що ти хотіла б встигнути ще зробити, побачити? У мене є одна річ, я би хотіла навчитися підтягуватися. Я не могла цього зробити ніколи, ані разу підтягнутися. Я не знаю, може ви думаєте, що це позоріще, я думала, що це позоріще. І починала я багато разів тренуватися трошечки, але не системно і мало, і це не давало ніяких результатів. Я була дуже близько, але потім я захворіла, м'язи всі зникли, це так, на жаль, буває, бо перші зникають м'язи, жирок то на місці, а м'язів нема. І я вже не могла взагалі там навіть висіти на турніку чи висіти.
Сподіваюся, що Гануся мене поправить. Важко було після хвороби знову це починати, потім було наступне лікування, це знову йде в нуль, знову ти починаєш, я починаю, знову воно йде в нуль, потім я знову починаю, ну ви зрозуміли. І складно. А тут, коли я дізналася, що рецидив, я подумала, <laughs> зараз або ніколи. І зараз я тренуюсь. Дуже складно це просувається. Це майже, майже на місці. Іноді навіть гірше, ніж попереднє тренування, що мене демотивує дуже і засмучує, бо класно було просто підтягнутися. Мені здається, що це таке класне відчуття, коли ти можеш просто, не знаю, застрибнути будь-куди і підтягнути себе, залізти кудись. Мені здається, що це дуже класно, але я не можу це зробити руками. І я думаю, що коли я навчуся, буду просто підтягуватись на кожному турніку, кожному стовпі, в автобусі, скрізь. Я думаю, що це дуже класне відчуття, то такий в мене, значить, це б я хотіла ще встигнути зробити. Але йде важко. В мене є сумніви, що я це встигну зробити. Я роблю, що можу. Якщо є якісь побажання, не побажання, а поради, будь ласка. <laughs> Я передивилась весь YouTube, як швидко і повільно, як вчитись підтягуватись. Але якщо ви знаєте якісь секретики, то кажіть мені, будь ласка. Побачити я б нічого супер не хотіла. Це також я окремо запишу про це відео. Окремо запишу. Це єдине, що я б хотіла. О, що ти кинула боротися, треба боротися до кінця. Це не зовсім це. Чи плануєте формат поховання? Там я хотіла, щоб мене не ховали, щоб мене спалили і розвіяли попіл десь там в Україні над Дніпром. Ну, але це, звичайно, трендець.